Ентоні Джошуа може відбоксувати до кінця року. Є кілька реальних варіантів для екс-чемпіона і можливо, що про бій оголосять буквально за пару тижнів до виходу в ринг. При цьому сам Ентоні коментує, чи хоче бою з Тайсоном Ф'юрі. А також відкрите тренування Паркера та Вордлі перед боєм у суботу. Що ми там побачили? А в Києві два дядьки покопали м'ячик на футбольному полі. Здавалося би, нічого надзвичайного, але їхні імена Андрій Шевченко та Олександр Усик. Отака футбольна банда. Вони вже тривалий час товаришують, а Андрій Миколайович часто літає на бої Сашка, аби підтримати нашого боксера. Поринь у всесвіт боксу разом із Фавбет. На тижні великий бій у надважкому дивізіоні. Джозеф Паркер проти Фабіо Вордлі в битві за тимчасового чемпіона дабл ю бі о та вихід на Олександра Усика. На тижні розпочалися медіаподії. Першим відкрите тренування провів британець. Взагалі подія пройшла в якійсь дуже скромній локації, без розмаху. Виглядає ніби звичайний зал у Лондоні. Нокаутер понакидував двоударні серії по лапах, нічого сильно не показуючи. Як на мене, присутнє мінімальне хвилювання у Фабіо. Для нього досвід боїв такого масштабу з майн-івентом – це вперше. Далі в гру вступив фаворит пари Джозеф Паркер. У його погляді читається більше впевненості в собі, таке щось середнє між легкістю та сфокусованістю. Джозеф акуратно побуцкав по лапах, викидаючи довгі серії. У парі з ним екс-чемпіон світу Енді Лі. Цікаво, що попри статус і британське коріння, Енді ніколи у своїй професійній кар'єрі не боксував у Лондоні. А саме протистояння відбудеться вже в суботу вночі. Серйозний бій і досить важливий для українських фанатів. Тож напишіть у коментарях, хто переможе і далі вийде на Усика, хто є вашим фаворитом у цьому протистоянні. Найближче шоу стане більш цікавим іще з однієї причини. Інтригує промоутер Френк Ворен. Усе ще немає остаточного суперника для Чісори на прощальний бій тринадцятого грудня та незрозуміла ситуація з Моузесом Ітаумою, який мав вийти проти регулярного чемпіона дабл ю бі о Кубрата Пулєва. Чи виступить Ітаума тринадцятого грудня? Це нам ще належить вирішити. Спершу треба зрозуміти, що там із ситуацією з Пулєвим. Зараз це питання трошки підвисло в повітрі, і остаточне рішення лише за санкціонуючими органами. Питання вирішиться, думаю, в найближчі двадцять чотири години, але в суботу ми в будь-якому разі анонсуємо цей івент. Тому з нетерпінням чекаємо і самого бою в суботу, і анонсу іншого шоу. Мені ж здається, що Ітауму скоріше поставлять в інший карт, а Чісора з великою ймовірністю отримає в суперника американця Джарела Міллера. Ось це буде важка пара. У Джорджа Камбососа справи останніми роками йдуть шкереберть, ну просто все падає. Єдиний кривдник Теофімо Лопеса останні три роки більше програє, ніж виграє, та бере в тренери росіянина. А ще на днях під час зйомок тренування смачно навернувся його оператор.
І наостанок до справ Ентоні Джошуа, який уже більше року поза рингом. Раніше очікувалося, що британець проведе якийсь бій до кінця цього року, але це питання поки що підвисло. Втім, промоутер Едді Хірн переконує, що це все ще можливо. Ймовірність того, що Джошуа все ж таки вийде в ринг цього року, десь п'ятдесят на п'ятдесят. Іноді я згадую такі речі, і це одразу викликає ажіотаж, але якщо подумати з погляду боксу, а не грошей чи комерції, у цьому є сенс. Кожного разу, коли Джошуа виходить на бій, це велика подія, стадіон, фанфари, і він такий: окей, знову все це. Але якщо він виступить в андеркарді, це дозволить йому знову ввійти в ритм, і це може бути дуже корисно для його кар'єри. Ми просто намагаємось підготуватися, бо, можливо, це буде останній серйозний етап його кар'єри, і він має бути готовим. Тепер питання лише в логістиці. Він спершу запитав, чи може просто провести бій на одному з наших шоу в Мексиці. Я сказав: друже, я не можу сховати тебе, якщо ти просто будеш гуляти по Тіхуані. Але у нас є шоу тринадцятого грудня в Каліфорнії, можливо, буде ще вечір боксу в листопаді. Не думаю, що логічно зараз відправляти його до Гани, але є ще варіант – шоу в Ер-Ріяді двадцять сьомого грудня. Можливо, ми навіть не будемо оголошувати про це заздалегідь, бо це зведе на нівець саму ідею. Він тренується, тримає форму, тож ми можемо просто сказати: виходиш за два тижні на восьмираундовий бій. Логіку зрозуміти можна. Ей Джею треба бій без зайвих почестей, довгих представлень типу заслужений, призаслужений, народний, пренародний. Просто бій, аби війти в ритм після поразки і великої перерви. Але, чесно кажучи, я от геть слабко уявляю шоу, де би Ей Джей був у ролі сірої мишки, а не зірки. Зрештою, все має звестися до головного британського дербі з Тайсоном Ф'юрі, про що й говорить Ей Джей. Так, думаю, що цей бій відбудеться. Чому би ні? Що ще йому робити? Він має битися зі мною. Чи повертається Ф'юрі заради бою зі мною? Саме так. А ви ж не думали, що цей дядько реально закінчив із боксом? Тричі, чи скільки там уже, в одну річку увійдеш, якщо це доларова річка від арабів, які точно забезпечать жирні чеки двом велетням. Тому я чекаю цього бою двох британців наступного року. Виступ українських бійців на гран-прі дабл ю бі сі, півфінал Лозана та висновки щодо інших наших бійців. Дивіться у випуску новин за підказкою.